Голодомор 1932-1933 років став чорною сторінкою в історії української держави. Маючи намір знищити частину українців, керівництво Радянського Союзу офіційно заперечувало факт масової смертності в Україні від голоду. За даними істориків, в той час від голоду, що виник у результаті адміністративних мір влади в Україні, за різними оцінками померли від 7 до 10 мільйонів людей. Щодня країна втрачала по 25 тисяч громадян, по тисячі щогодини, по 17 щохвилини. Але десятиріччями тривала заборона про пам'ять жертв голодомору, не допускалися жодні публічні розмови чи заходи вшанування невинно вбитих. Але з відновленням державної незалежності українці щорічно у четверту суботу листопада згадують тих, хто жив у найстрашніші часи і, на жаль, помер через дії влади. До Дня пам'яті жертв голодомору в Харкові провели покладання квітів. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Пакулов, Олексій Старінков. Харків новини.